Зноб-Новгородська громада – одна з прикордонних громад Шосткинського району. Її територія постійно страждає від ворожих атак. Заступник селищного голови Олег Несмашний розповів, чим обстрілюють територію населених пунктів.
Зараз більше використовують FPV-дрони, які і на оптоволокні вже є випадки, і такі, це дуже небезпечно. Як люди, так і техніка страждає від цих нових видів ураження. Обстрілюють, як їм заманеться, особливо вночі. Особливо вночі більше страждають прикордонні наші села 5-кілометрової зони. Ті, що подалі, трохи менше, але щось гарантувати на сьогодні неможливо.
Від початку повномасштабної війни в громаді багато об'єктів інфраструктури соціальної сфери, освіти та медицини зазнали пошкоджень внаслідок обстрілів.
Це у нас і професійно-аграрний ліцей постраждав, це у нас і лікарня, це у нас і три навчальні заклади по населеним пунктам і в Зноб-Новгородському, це і центральний будинок культури. Вони всі постраждали від обстрілів. Це у нас і приватні магазини, це у нас і нова пошта повністю розбита. Житловий сектор також дуже страждає. Ми реагуємо на ці ситуації, намагаємося людям своєчасно оказати допомогу нашу посильну, працюємо з Проліском, з Червоним Хрестом, які нам надають допомогу. Намагаємося якнайшвидше всі проблеми людські вирішити.
Коли населені пункти громади були під активними атаками ворога, мешканці почали виїздити та залишати свої домівки. Але зараз багато хто повертається, говорить Олег Несмашний.
З початку війни у нас виїхало, ну, приблизно відсотки до 20 населення. Дуже багато людей з 5-кілометрової зони почали виїжджати в нашу громаду, ну, трохи далі, там 20-кілометрову зону. Ми намагалися їх розселяти, ну як намагалися, підшукували, підказували деякі дома, де можна залишитися. Люди самі знаходили, залишалися в цих будівлях і на сьогоднішній день проживають. Зараз весняно-польові роботи, люди потихеньку хочуть вернутися назад, тому що потрібно посіяти городину, але з того боку агресор також це бачить. Також це бачить і також тероризує наших громадян, наражає всіх на небезпеку.
Враховуючи безпекову ситуацію, освітній процес у громаді організовано в дистанційному форматі. Необхідними медичними послугами охоплені всі мешканці Зноб-Новгородщини.
У нас АЗПСМ, головне АЗПСМ знаходиться в Зноб-Новгородському, і 11 фельдшерських пунктів, які знаходяться по селам. Ми все зробили, щоб вони функціонували. Вони всі функціонують. На місці у нас фельдшер, по можливості надаємо всебічну допомогу населенню. Це дуже нас турбує, це питання, це нагальне питання. У нас ще був відділення хоспісу, але ми вимушені були його евакуювати з мешканцями.
Керівництво громади вдячне підприємцям, які залишаються працювати в Зноб-Новгородській громаді, забезпечуючи продуктову безпеку населених пунктів. Олег Несмашний говорить, велика подяка аграрним компаніям, які займаються обробітком земель попри високу небезпеку, яка може чатувати на людей і великогабаритну техніку в полях.
Я велике подяку висловив би нашим аграріям, які в тяжкий такий момент все ж таки знаходять змогу, фінанси, сили обробляти землю, саджати, сіяти культури. Як би там тяжко їм не було, значить, на сьогоднішній день з десь 15 тисяч гектарів у нас біля тисячі гектарів випало. Тобто ці землі, які не будуть оброблятися, бо вони або засмічені боєприпасами, можливо, засмічення, або туди просто фізично неможливо доїхати. Тому що, як я вже казав, полюють FPV-дронами на техніку, яка виходить в поля. Це дуже небезпечно, щоб не наражати людей на небезпеку. Якось вони відтягнули від кордону, бо землі аграріїв часто знаходилися непосередньо біля кордону.
Транспортне сполучення громади з районним центром здійснюється за рахунок соціального автобуса. Решта ж людей користуються власним автотранспортом або послугами приватних перевізників.